Тема «Перша допомога в кабінеті подолога». Ще недавно ми з вами розбирали професійні захворювання, так, які можуть бути, якими може захворіти подолог. Так? А сьогодні у нас така ще одна важлива тема, бо різне може статися, можуть статися непередбачувані випадки, і ми повинні знати, як з тих випадків ми можемо вийти, що нам можна робити і що нам не можна робити ні в якому разі. Добрий вечір. І спочатку ми розберемо кілька термінів і про що ми, ми будемо сьогодні говорити. Сьогодні ми торкнемося теми домедичної допомоги. Що це, власне, таке? Це є невідкладні дії та організаційні заходи, спрямовані на врятування та збереження життя людини у невідкладному стані та мінімізацію наслідків впливу такого стану на її здоров'я, що здійснюється на місці події особами, які не мають медичної освіти. І це є ключове. Тобто домедичну допомогу може надати будь-яка людина, навіть та, яка не має медичної освіти. Так як ви знаєте, що подологія, подологи не обов'язково повинні мати медичну освіту, так? Тобто домедичну допомогу ми можемо надавати. І сьогодні, от, власне, ми поговоримо виключно про домедичну допомогу. Є ще інші терміни, зараз я їх озвучу. Для чого? Бо тому що, щоб ми не путалися в поняттях. Є також поняття перша медична допомога. Дивіться, першу медичну допомогу надають особи, які мають медичну освіту. Будь-яку, чи то є середня, чи то є вища медична освіта. Тобто це можуть бути медсестри, фельдшери, лікарі. Так? І є таке ще поняття, як екстрена медична допомога, тобто це надається лікарями, фельдшерами швидкої допомоги. Це є медична допомога, яка е, здійснюється працівниками системи екстреної медичної допомоги е, і спрямованих на врятування і збереження життя людини у невідкладному стані і мінімізацію наслідків впливу такого стану на її здоров'я відповідно до закону. Тобто вона надається е, лікарями-фельдшерами швидкої допомоги.
Що от, власне, таке невідкладний стан? Це є патологічні зміни в організмі людини, котрі виникають внаслідок дії фізичних, хімічних і біологічних факторів, які можуть призвести до різкого погіршення здоров'я і можуть загрожувати життю і потребують екстрених лікувальних дій в межах хвилин, рідше годин. До які невідкладні стани можуть бути? Тобто це стани, які безпосередньо не загрожують життю, однак така загроза може бути реальною в будь-яку мить, під час яких відсутність своєчасної медичної допомоги може зумовити стійкі зміни в організмі. І такі стани, за які в короткий термін треба полегшити страждання хворого чи постраждалого. Але пам'ятаємо, що медичну допомогу та екстрену надають лише люди з медичною освітою. Зараз ми поговоримо про послідовність надання домедичної допомоги постраждалим. Колеги, зараз я вам поговорю, вам почну говорити про алгоритми, про схеми загальні, які можна застосувати до будь-якого випадку. Тобто до будь-якого випадку екстреного ми можемо якби це прилаштувати. І можемо використати це не тільки в кабінеті подолога, якщо щось станеться, а будь-де. Будь-де, на вулиці, вдома, неважливо, в магазині, неважливо, так? Тобто це буде такий загальний блок, де будуть е, обговорені алгоритми, які, е, тобто які е, створені, так, і якими ми керуємося, так? Тобто які е, створені законодавством, так, які ми повинні е, на них е, посилатися. І далі в наступній частині даної лекції ми поговоримо про окремі випадки, які можуть статися вже в кабінеті подолога. Тобто вже розглянемо тему більш вужче. Так, послідовність надання домедичної допомоги постраждалим. Що ми повинні зробити перше? Ми повинні скласти загальне враження про травмованого, та? Чи будь-де, де воно сталося. Неважливо, чи це у вашому центрі, чи в кабінеті, чи на вулиці, не має значення. Чому? Про те ми поговоримо пізніше, я вам поясню.
Що ми повинні взнати? Інформацію під час наближення до постраждалого. Тобто ми повинні скласти перше таке якби враження про попередній висновок, про механізми та обставини травми і попередній стан постраждалого. Далі ми проводимо первинний огляд, тобто швидко оцінюємо життєві важливі функції, так? І потребу, і за потреби усуваємо загрозливі для життя стани. І далі виконуємо вторинний огляд. Тобто визначаємо наявні травми постраждалого, і, але вони повинні проводитися за умови відсутності загрозливих для, для його стана, для його життя станів. Наступне, що ми повинні зробити? Тут, можливо, погано видно, але ви не хвилюйтеся, всі ці слайди, вся ця інформація є в додаткових матеріалах, навіть більше. Що є важливо і що ми повинні пам'ятати насамперед? Пам'ятаєте, коли я читала лекцію по професійних захворюваннях, одна з наших колег сказала, що найцінніше в кабінеті подолога хто є? Сам спеціаліст, сам подолог. До чого я тут, так? Дивіться, перше, і запам'ятайте це раз і на все життя. Перед тим, як надавати будь-яку допомогу, ми повинні переконатися у відсутності небезпеки, у першому, в першу чергу для себе. Це є дуже важливо. Потім для оточуючих і постраждалого. І тільки якщо відсутня небезпека, ми повинні перейти до наступного кроку. Запам'ятайте, люди з медичними знаннями, вони є цінні. І в першу чергу ми повинні подбати про себе. Тобто ми повинні перше оцінити обстановку. Перед тим, як підходити до людини, якій стало зле, що ми повинні ще зробити? Бажано, особливо, якщо є якась рана, кровотеча чи ще щось. Ми повинні вдягнути що? Правильно, рукавички. Обов'язково. І це для вас підсказка. Е, якщо це сталося в вашому кабінеті, в вашому центрі, то, звісно, з рукавичками там немає ніяких проблем.
Е, якщо це сталося десь на вулиці, так, правильно, рукавички. Е, бажано, щоб ви носили рукавички в сумці, щоб були вони десь по кишеньках скручені, щоб вони були в вашому автомобілі. Бо тому що, повірте, такі прості речі, вони вас убережуть. Бо тому що, якщо ви маєте рукавиці, ви можете надати допомогу. Якщо ви їх не маєте, ви цього робити не зможете. Ну, ви це зможете, але це не бажано, тому що в першу чергу ви повинні убезпечити себе. Потім ми переконалися, що небезпеки немає. Ми вдягнули рукавиці, так? І що ми далі робимо? Ми робимо первинне враження, так? Що при тому робиться? Тобто ми е, наближаємося до постраждалого і ми оцінюємо скільки його вік, стать, вагу, положення, і в тому числі по відношенню до оточуючих предметів. Так? Також оцінюємо активність постраждалого, тобто чи він орієнтується в часі і просторі, чи виконує цілеспрямовані рухи, чи він є збуджений, так? І також звертаємо уваги, чи відбулася якась зовнішня масивна кровотеча. Також ми звертаємося до постраждалого, тобто питаємося, чи ви мене чуєте, так, як я можу вам допомогти. І дивіться, важливо, ми наближаємося до постраждалого зі сторони можливого візуального контакту. Чому? Для того, щоб він не крутив головою, для того, щоб обмежити його рухи головою, бо деколи це є важливо, насправді, якщо там відбулася травма от, власне, голови чи шиї. Наступне. Коли у разі виявлення людини в невідкладному стані, яка не може особисто звернутися за наданням екстреної медичної допомоги та за відсутності медичних працівників на місці події, увага, громадянин України або будь-яка інша особа, які виявили таку людину, зобов'язані. Тобто, дивіться, ми насправді зобов'язані це зробити, так? Бо деколи життя тої людини може залежати від нас, так? Тому ми повинні знати, знання рятує життя, так? Що ми повинні зробити обов'язково? Ми повинні негайно здійснити виклик екстреної медичної допомоги, викликати швидку. Або повідомити, або повідомити про виявлену людину в невідкладному стані.
Про місце та про місце події працівників найближчого закладу охорони здоров'я чи будь-яку особу, яка зобов'язана надати домедичну допомогу та знаходиться поблизу місця події. Тобто, якщо ви не знаєте, як надавати домедичну допомогу, вас ніхто не заставляє. Бо дивіться, якщо ви не знаєте, краще не втручатися. Але треба знайти людину, яка знає, як це зробити, і викликати швидку. Або якщо це сталося десь біля поліклініки, е, наприклад, можна покликати чергового лікаря, так? А якщо за можливості надати, за можливості надати виявленій людині в невідкладному стані необхідну допомогу. Якщо нікого немає на місці, ви не можете нікого знайти. Наступне. Дивіться, тут є різні поняття, насправді, і різні терміни. Є поняття невідкладної допомоги і невідкладної і екстреної, так? Що таке невідкладна допомога, так? То є нещасний випадок, наприклад, так? Або загострення хронічних захворювань. А екстрена, коли існує загроза життю людини. Тобто екстрена, вона в пріоритеті насправді іде. Що ми повинні зробити? Зараз ми поговоримо про порядок виклику екстреної медичної швидкої допомоги. Так? Бо, на жаль, не всі знають. І, на жаль, в таких, знаєте, стресових ситуаціях ми це забуваємо. Так? Е, запам'ятайте, запишіть, завчіть. Так? Телефони екстреної служби. Е, єдиний телефонний номер виклику екстреної медичної допомоги сто три. І є ще другий номер сто дванадцять. Виклик безплатний. Так? Виклик приймається диспетчером оперативно-диспетчерської служби, так, Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. З метою контролю якості надання послуг здійснюється аудіозапис. І, до речі, цей аудіозапис зберігається протягом трьох років. Якщо ви не Цінна інформація. І дивіться, інформація. І дивіться, і тут ще така ситуація, бо я поки готувалася до цієї лекції, дуже багато цікавої інформації знайшла, бо, певно, ви, можливо, стикалися з тим, бо зараз критичні ситуації, критична. Тобто в разі критичної ситуації швидка допомога повинна приїхати протягом десяти хвилин. Тобто критичні ситуації – це є стани загрозливі для життя. Тобто, наприклад, наприклад, в людини стався інсульт, в людини стався інфаркт міокарда, в людини сталася масивна кровотеча. Тобто в таких випадках до людини швидка повинна приїхати за десять хвилин. Є ще також поняття екстрений виклик. Тобто, як ми обговорювалися, загострилося, так, от, так, дякую вам. Вони допомагають порадами, якщо ситуація не критична, в телефонному режимі. Так, от, власне, я до чого веду. Екстрена допомога. Наприклад, загострилося якесь хронічне захворювання, так? Ну, напад бронхіальної астми, наприклад, ну, може таке бути, так? Е, тобто, якщо затягнулося, то е, в разі екстреного виклику, то швидка протягом двадцяти хвилин повинна приїхати. Е, і є також ситуації, які м, вважаються е, непрофільні. Е, у разі непрофільних, е, то диспетчер він скерує і скаже, до кого звернутися. Як правило, диспетчер порадить звернутися до сімейного, до сімейного лікаря. Так що майте на увазі, в процесі розбору та в процесі розмови з диспетчером може бути така ситуація, що згідно протоколу швидка не вийде, а просто буде порада, щоб звернутися до сімейного лікаря або до якогось профільного спеціаліста. Чому так робиться? Бо тому що існує законодавство, а не через те, що диспетчер того не хоче. Так що просто, щоб ви були до того готові. Наступне, що ми повинні сказати диспетчеру? Обов'язково. Який алгоритм дій? Зараз вам показую.
І це є важливо. І це ми повинні запам'ятати, бо ми губимося в таких екстрених ситуаціях, та в, бо це стресово. Звісно. Дивіться, що ми повинні повідомити диспетчеру? Де? Тобто ми повинні назвати точну адресу виклику. Тобто, де то сталося? Район, населений пункт, вулицю. Причому, якщо вулиця змінювала свою назву, потрібно назвати і стару, і нову назву, так? Номер будинку. Якщо це сталося в квартирі, то номер квартири, поверх, новий під'їзду і так далі, та? Код на дверях. Якщо найменування вулиці і номер будинку невідомі, ну, буває таке, можливо, це сталося, ви були свідком, і це сталося на невідомій вам вулиці чи в іншому місці, не там, де ви живете, та, то хоча б загальновідомі орієнтири назвати, так? Хто? Тобто ви повинні диспетчеру назвати прізвище, ім'я, стать, вік пацієнта, якщо ви знаєте це. Як, бо тому що якщо така ситуація сталася в кабінеті у вас, ну то, звісно, ви вже знаєте свого пацієнта, хіба якщо це хтось новий прийшов, і ви ще не встигли. Але, як правило, ви вже знаєте, хто, і ви можете повідомити. Якщо паспортні дані невідомі, то ви повинні назвати його стать і орієнтовний вік. І що? Тобто описати скарги і симптоми пацієнта. Тобто де, хто і що. Такий існує алгоритм. Поки їде швидка, що ми повинні зробити? Тобто, як ми оцінюємо стан постраждалого і що ми робимо? Ми підходимо до постраждалого, так? Але в тому випадку пам'ятаємо, якщо немає загрози свому здоров'ю та життю, тобто лише тоді переконалися, що безпечно, ми можемо до нього підійти. Ми кличемо його, так? Якщо не реагує, обережно трясемо за плече. Що далі робимо? Перевіряємо дихання. Тобто, віднов... тобто, коли ми перевіряємо дихання і ми бачимо, що щось там не те, то ми повинні відновити прохідність дихальних шляхів. Що ми робимо? Ми запрокидуємо голову назад і піднімаємо підборіддя.
В такому, в такому положенні у нас відкриваються дихальні шляхи, і людина, яка, наприклад, просто, наприклад, впала, так, і вона зайняла неправильне положення, тільки таке зміна положення голови може їй допомогти. І визначаємо наявність дихання за допомогою прийому чути, бачити, відчувати. Тобто, що це е, мається на увазі? Чи ми чуємо, що людина дихає, так? Ми можемо це не чути, але ми можемо це бачити. Наприклад, коли є рухи грудної клітки, це називається екскурсія грудної клітки, так? Якщо ми цього не, не, не бачимо, то ми можемо це відчути. Що ми робимо? Ми можемо покласти руку на грудну клітку і відчути, чи відбувається рух грудної клітки, так? Тобто ми визначаємо це повинні до десяти секунд, так? Якщо виникли сумніви, чи є дихання, чи воно є ненормальне, то ми вважаємо, що дихання є відсутнє. Тобто запам'ятайте, за нормального дихання при відсутності свідомості слід перевести у стабільне бічне положення. Тобто, якщо людина лежить на животі, на спині, ми повинні перевернути людину на бік. Це вважається безпечне положення. І, власне, ми здійснили вже виклик екстреної медичної служби. І ми перевіряємо, тобто кожні три-десять хвилин ми перевіряємо дихання до моменту приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Не лишаємо людину в біді, тобто чекаємо обов'язково, щоб швидка приїхала. Аж тоді ми можемо піти. Якщо дихання відсутнє, тоді ми переходимо до серцево-легеневої реанімації. Тут одна така ремарка вам скажу. Е, бо я зараз буду говорити алгоритмами насправді. То, що повинні знати. Тобто є схема дій, як ми повинні поступити. Е, для того, щоб вивчити серцево-легеневу реанімацію, для того, щоб вивчити домедичну допомогу, я вам рекомендую, я ще до того буду повертатися, існують курси домедичної допомоги і тактичної медицини. В наш час це є дуже важливо, щоб пройти такі курси. Такі курси можуть пройти всі. Всі, кожна, кожна людина може. І навіть школярі, підлітки в школах, вони такі курси проходять, насправді.
Так, питання. Будь ласка, скажіть, скільки вдихів і видихів має бути при наданні допомоги однієї людиною та скільки два? Зараз ми до того дійдемо, зараз я вам буду розказувати. Так, дякую за запитання. Просто хотіла вам ще от таке от наголосити. Е, бо це я вам скажу, так, і у вас це буде в додаткових матеріалах, тобто воно вже є в ваших додаткових матеріалах. Але щоб чітко вивчити це, як робиться непрямий масаж серця, як робиться штучне дихання, то це потрібно пробувати. Розумієте? Е, бо тому що отак описово, то це важко пояснити. Це потрібно відпрацювати на тренажерах. І насправді оці курси, вони можуть тривати день, вони можуть тривати два дні. Тому я вам дуже рекомендую, якщо в вашому місті, а в вашому місті точно таке є, то бажано такі курси пройти. Це вам буде і цікаво, і це вам урок на все життя насправді буде, і це є дуже корисно, бо тому що ви не знаєте, в якому моменті це може знадобитися. Ми живемо в складний час, що може бути будь-що, і може статися будь-що, в будь-який момент. У нас війна йде, так? Тому знання рятує життя. Не дай Боже, так? Я не бажаю, щоб ви з цим стикнулися, але хоча б, якщо, не дай Боже, виникне така ситуація, в яку ви попадете, то ви будете знати, як врятувати цій людині життя. Це є цінно насправді. Е, тому ще потім про ті курси поговоримо пізніше, я розкажу про свій досвід, але це вже пізніше, коли ми пройдемо, пройдемо нашу лекцію, то вже в кінці лекції про це поговоримо. Добре, дивіться, зараз я покажу, як проводиться серцево-судинна реанімація дорослої людини. У вас це в додаткових матеріалах є. Тут трошки погано видно, але ви собі потім подивитеся. Е, дивіться, тут є один нюанс. Е, є особливості певні. Є серцево-легенева реанімація дорослої людини і серцево-легенева реанімація дитини.